Поліфармація у людей похилого віку. Поліфармація найчастіше виникає у людей з мультиморбідністю. Е, Частота мультиморбідності на даний час складає шістдесят п'ять — дев'яносто вісім відсотків і зростає. Е, У людей похилого віку відбуваються зміни з боку фармакокінетики, що впливає на розподіл та виведення з організму лікарських засобів. Так, жиророзчинні препарати мають підвищений об'єм розподілу, а водорозчинні мають підвищений рівень в плазмі крові. Також зниження ниркового кровотоку має значний вплив на нирковий кліренс лікарських засобів. А близько тридцять-сорок відсотків людей старше шістдесяти п'яти років приймають п'ять або більше лікарських засобів. Е, І в середньому один із п'яти цих засобів не мають клінічного обґрунтування. Частота прийому лікарських засобів з небезпечною взаємодією у європейських дослідженнях коливається між е, майже десять відсотків і тридцять вісім з половиною відсотків. І а, кожен наступний е, препарат асоціюється зі збільшеним ризиком смертності на три відсотки. А, також варто поділити прийнятну поліфармацію і проблемну. Прийнятна поліфармація – це обґрунтоване призначення лікарських засобів, що або не взаємодіють між собою, або є життєво необхідними з урахуванням відповідної дози та особливостей взаємодії між препаратами. І проблемну поліфармацію – це таке медикаментозне перенавантаження, що викликає побічні ефекти та складні лікарські взаємодії. Ем, проблемна поліфармація може виникати на фоні призначення нових препаратів для лікування кожного нового захворювання, ем, відсутності переоцінки користі шкоди через певний період часу. Ем, і е, варто пам'ятати, що крім призначення лікаря, пацієнти можуть самі е, докупляти собі один-два лікарських засоби, які також потенційно можуть взаємодіяти з іншими препаратами. В одному з досліджень поліфармації було виявлено а, взаємозв'язок лікарських засобів у дев'яноста чотирьох відсотків осіб, з яких вісімдесят п'ять відсотків препаратів не були досліджені для прийому людьми похилого віку, а шістдесят три відсотки не рекомендовані для такої категорії пацієнтів. А, відповідно до вказівок Національного інституту здоров'я та догляду, перегляд ліків рекомендується кожні шість місяців для людей похилого віку. Інструментами скринінгу для цього слугують критерій старт, критерій стоп, індекс відповідності ліків і скринінг БІРС. Старт – критерій для безпечного лікування і пошук якихось альтернативних лікарських засобів, критерій стоп для визначення невідповідних лікарських засобів, індекс відповідності ліків – це анкета, яка включає десять запитань, щоб визначити потребу в лікарському засобі, його взаємодію та тривалості лікування.
І скринінг Бірс – це перелік потенційно невідповідних лікарських засобів, що не рекомендуються людям похилого віку. Дякую за увагу.